Сідати в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені мої, церква моя свята, українська. Сьогоднішнє Євангеліє називається про блудного сина. І я сьогодні його посвячу назвою словом смирення. Я назву це слово основним, так і багато святих називали, що святість, перш за все, це навіть не подвиги, які ти твориш, чи благочестя. Це перш за все смирення. І от сьогоднішня розповідь, всі ми її вже дуже гарно знаємо, так що було два сина у батька, і один з них, юнійший єю, молодший, сказав: "Отче, дай мені, дай мені часть свого майна". І він пішов, і все майно розтратив, і жив, напис, пише Євангеліє, жив блудно. Тобто став з блудниками і з проститутками жити, і з ними був разом. Тобто він став такий, як вони. Блудниці, проститутки, так ми їх називаємо, шлюхи, всякі. З ними він був. І так розтратився він вже з ними, з тим їхніх веселістю їхньою, що вже не мав, очевидно, ні любові до них, ні майна, щоб їх веселити. Бо вони продовжують свої веселі ще й донині. Але він вже витратився, витрачується кожна людина, що йде тим шляхом. Стає пустою як душою, так і тілом, так і майном, і всім, всім всьою повнотою життя. І потому цей хлопчина, цей юнак вже, вже дуже страдав. Вже він їв свинями, з корита з свинями харчується. І тут він згадує, що батько його є. І оце, о, видно, бачиш, тепер дивіться, зверніть увагу, оцей блудник, оцей проститутки, ці страшні слова, шлюхи всі, всі ці, всі ці, вся ця, вся ця, вся ця братія, так? І він з ними. І тим не менше, він може згадати про Отця любов'ю. І буде закінчення цього Євангелія той, що праведник нібито, що з Отцем він любов'ю про Отця не згадує. Тобто, чи значить, що це той добрий шлях, яким він йшов? Ні. Але це то значить, що він, він в тому своєму вже втраченому в своїй повноті життя, коли вже нічого нема. Бо в того є все достаток, він з батьком. Чи любить він батька, та ні. Бо батько є любов, ми знаємо, що батько тут символ Бога, а той старший син – це така ложна праведність, ложне смирення, ложне благочестя, яке себе вважає, що ми хороші. Дивіться, як він каже, той хороший, послухайте в кінці його слова.
Він отвічав оце, скільки літ роботою з тобою, розгнівався і не хотяши війти, він гнівом наповнився. Он же рече йому, брат твій прийде, заклав отець твій, і упитаний, яко за, за, здраво його прият. Он же отвішав отцу, скільки літ работаю тебе, і скільки заповідь, і ніколи, і ніколи же заповідь твоя приступив. Тобто я нічого не зробив злого. Я всім робив добро. Я жив хорошою людиною. Я ходив до церкви, я був волонтером. Ну, я творив добра багато. Але бачиш, в серці його десь в глибині оця його праведність кричить, що він так само хотів гуляти, як і той, як і молодший. Бо він каже, бачиш, ти з моїми друзями навіть не дав мені маленького козлятка. Тобто в глибині десь в нього оце бажання того шляху, десь отак воно й глибинне залишилося. Бачиш, дивіться, до чого оця праведність та зверхність та покрила ото його гріховність всередині, що він також хотів, як той молодший син, бо, бо тут слова його говорять, колись, ніколи ж він отцю докоряє, а ти ніколи ж дав мені козлята, щоб з другими своїми веселився бих. І зараз син твій ізиде твоє імення з любодійцями, він так якби з заздрістю говорить, розумієш, до цієї, до цього хлопця, що він тут пожив весело, ні, по його розумінню весело. Йому не зрозуміло стан того свого брата. Той брат вже то веселість, в нього вже зовсім не весело. Геть не весело. І веселості він вже навіть не то, щоб не хоче, він навіть хотіти не може вже веселості. Він тільки пам'ятає любов батька. І вона його торкається глибоко так, що він каже, отче, согріших на небо і перед тобою. І вже недостойний наречеться син твій. Тобто на мені належить саме гірше ім'я. Так ми причащаємося, до причастя приходимо, що, так, що я грішний. А, серед, я най, най, да, найперший грішник я. Тобто, так причащається церква свята. І от насправді в цьому стані, що я недостойний наречися син твій, сотвори м'я, єдиного от твоїх наємників, з тих самих твоїх самих нижчих твоїх слуг. От. От таке смирення в цього хлопчика. І воно рухається любов'ю. А в цього старшого ні смирення нема, а зрозуміло і любові до отця. Хоча отець його любить. Бач, отець виправдується, мов би, чадо моє, каже він йому так само. Ти зі мною завжди був, близько. Ти був любов'ю, не тільки мене любив на відстані, ти мене й бачив, ти міг, торкатися міг. І вся моя твоя, ти це, це, це бачив, ти це знав, але ти, тебе це не торкнулося.
Бо твоя гординя, твоє ложне благочестя, твої сховані в глибині, нерозкаяні гріховні бажання, вони не, не, не дали тобі цього, цього, цього смирення, щоб ти пізнав любов Отця. І того смиренний син взиває Отцю: я недостойний назватися сином твоїм. І сотвори мене з один наємник. І восстав, іде к отцу своєму. І тепер дивіться далі, що відбувається. Що відбувається з тим, що все, той, хто все втратив. І ще йому далече сущу. Побачив його батько, коли він ще був далеко. І він йому став дуже милий, той, хто пустий йде зовсім з гріха тяжкого. І він йому милий став дуже. І паде йому на шию, і цілує його, бо той вертається в любові. Він йде пустий, розтрачений, брудний, бредотний, але йде в смиренні і через смиренні у любові. Рече йому син, очі, ще раз повторяю, згрішив на небо і пред тобою, і недостойний наречеться син твій. А отець навіть не слухає це. Він каже рабам своїм: винесіть одежду первую. Ну, перша, першу одіж, очевидно, ту, що він мав з самого початку. Тобто, і облиціть його, і дайте йому перстень на руку, тобто силу власті моєї. Тобто я тебе вертаю, навіть не питаючись, мені достатньо бачити, що ти йдеш. Бо син батько бачить, що йде в любові. І він йому вертає все, що мав раніше, першу одяг, вертає владу на руки і великий пір творить такий, який дійсно не мав той старший син такого піра. Він правду каже, що ти мені не дав козлятка. Бо на смирення любов відповідає многократно більше, ніж на благочестя. Вона робить великий пір і відновлює власть. Тобто просімо Господа, щоб ми могли бути смиренні. І тут я згадаю знову російського святого, я його спочатку не міг зрозуміти, бо він такий, немовби плачучий завжди, Ігнатій Бранчанінов його ім'я. Він монах, тяжко хворів, і ця хворобливість у всіх його текстах так немовби так пробивається, звучить монашество, і, і тим не менше він, він один, єдиний, по крайній мірі, з, з останніх, сказав, що Антихрист прийде з нашого, ну, з, з російського, він росіянин, з нашого народу. Тобто прийде син беззаконня, тобто це його пророцтво. Про то Антихристово, то, що ми бачимо сьогодні, твориться, якщо це не явний, а може і явний, ми не знаємо, але це точно дух Антихристовий, який церкву зробив мертвою і так само ту нашу У П Ц Ф С Б, із тим молитвенником псевдо, які дотепер ще розколяють наш народ і не, не дають, зайняли місце церкви.
І не дають нам встати на молитву до Бога. Розумієш? Вони, вони як ті дійсно шпіони, розумієш, духовні. Тут сидять і зайняли місце. І кричать, що вони моляться, а вони чорти всі, всі до одного. Навіть найкращі, розумієш? Бо вони, бо вони як той син сьогоднішній, розумієш? Чекають отого, о, кричать, що вони дуже праведні, і оцю, е, е, оцю десь в глибині хотіли би е, пір з друзями, розумієш, да? В глибині мати, але, але, але так не просять навіть і пір в отця, бо типа дуже благочестиві. Одним словом, закінчимо тим Брянчаніновим. Він каже про смирення так, що в останні часи смиренних буде дуже мало. І смиренні будуть виглядати немов горді, а горді будуть виглядати як смиренні. Отаке слово Брянчанинова. Смирення – це той, хто любить Бога. Той, хто перше наповнює, але він не може його полюбити перше, ніж смирившись. Тобто смирення дає тобі любов. Нема смирення, нема любові. Називаєш себе високо, любові не будеш мати. Назвеш себе низько, низько станеш, прийде любов. І прийде влада, і сила, ну і як хочеш, і гроші. Амінь. І нехай Бог нам дасть перемогу. І воздвигне своїх смиренних, тих, що гордими будуть виглядати.